Боротися зі злісними неплатниками Закарпатгаз почав по-злісному. Годі попередженням та опломбуванням. Діяти почали радикальніше. Якщо опломбування не давало результатів, бо люди зривали пломбу і самовільно підключалися до газопостачання, після перекриття газу на дворовому вводі у підземному газопроводі підключитися практично неможливо. Це зможуть зробити лише фахівці зі спеціальною технікою. Першим, але не останнім у низці таких відключень став приватний будинок у Сторожниці Ужгородського району. Мешканці цього помешкання боргують понад сім тисяч гривень за спожите блакитне паливо. І це вже не перший випадок.
Це було неодноразове повідомлення споживача про заборгованість, неодноразове перекриття споживача методом опломбування. Споживач самовільно поновився, тому вийшли на такі радикальні методи. В зв'язку з тим, що попасти до споживача на подвір'я та перекрити газопостачання не було можливості, не було доступу.
Коли техніка на подвір'ї, суперечки з газовиками і вмовляння будуть марними.
Я не допускав когось.
Три акта, да?
Я перекривав те саме е, калітку, ворота. Хтось прийшов з працівників і сказав, ми виключаємо, я вас не пускав.
Відео пише, як він риє і ноль звуку.
Такого не було зовсім.
Значить, якщо склали три акта, значить переходив.
Тепер, аби в оселі з'явився газ, споживач мусить сплатити заборгованість, всі роботи, які здійснили під час відключення та підключення газопостачання. А це ще плюс щонайменше дві тисячі гривень. Таке ж відключення до початку опалювального сезону спіткає всіх тисячних боржників.
До опалювального періоду ми плануємо всіх споживачів-боржників, яких є заборгованість свише тисячі гривень, перекрити. Газ – це товар, за який треба розраховуватися і розраховуватися вчасно.
Першочергово газу позбавлять тих, хто боргує шість і більше тисяч гривень. Таких на сьогодні в Ужгороді і районі тридцять двоє. Загальна їх заборгованість перед Закарпатгазом більше двісті шістдесят тисяч гривень.